Справді не такі технічні, але ну неймовірно яскраві голи забивали футболісти збірної України напередодні матчу з Македонією. Напередодні, тому що наша знімальна група завітала на базу збірної і запропонувала їм незвичайні завдання. Давайте дивитися. У нас є така хороша традиція напередодні важливих матчів приїжджати на базу збірної і пропонувати футболістам виконати цікаві та неординарні завдання. Це, так би мовити, такий наш вклад в тренувальний процес збірної України. Минулого разу ми приїжджали, пропонували футболістам пробити п'яні пенальті. Ну а цього разу вони будуть виконувати пенальті із зав'язаними очима.
Даже постійно щось видумує нам, то якісь п'яні пенальті, ще якісь там сліпі пенальті.
Я так думаю, що починати доведеться мені.
Страшно? Ага.
Буває деколи таке, що там на тренуванні чи в будь-яких жартах станеш на ворота, тому взяв от Андрія рукавички. Надіюсь, він в мене не образиться, бо його не було там.
3, 2, 1, давай. Ой-ой-ой-ой! Ой, хороший! Коти! Ой-ой-ой!
Нічого.
Самий сильний пенальті, це був, да, це був хороший. І ось гравець улюбленої команди Дніпропетровського Дніпра, Луганської Зорі, Олександр Караваєв.
Я Александр Караваев, и я забью пенальти даже закрытыми глазами.
Все, приступаємо.
А вратарю тоже завязывают?
І ноги зв'язую теж, як тюлень. Та там воно прозрачно, все видно. Ну дай я перевірю, комісія має перевірити. Все, що ти брала, напевно, щоб не видно було. Що, ти готовий?
Только не убирайте, Тёма!
Ти стане Криштиану Роналду, давай.
Блядь. А что, убрали его? Да его убрали!
А, кстати, бив непогано, дружище.
Такого никогда не было. Первый раз бил, очень как-то было тяжело поначалу, потому что вроде смотришь мяч перед тобой, а потом закрываешь глаза, все, ничего не видно. И ни ворот не видишь, ни вратаря, ни мяча. Повязка очень плотная, ничего не видно, поэтому тяжело было.
Ух ти!
Саня, здорово, Сань.
Ти що ти робиш?
Не, Сань, неплохо, кстати.
Фил, я сейчас посмотрю на тебя.
Я Филипп Будковский, я забью пенальти с закрытыми глазами.
Ну давай, попробуй, давай.
Давай, сейчас попробуем. Правда, я с открытыми...
Я Філіп Будковський заб'ю пенальті.
Я правда с открытыми не могу забить, поэтому... <laughs>
Давай, давай, сейчас я посмеюсь.
<laughs> Можеш присісти трішки. Нормально, не бачиш?
Та видно, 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 да?
Не-не-не, не видно.
Не видно?
Так, подожди, надо к мячу же подойти.
М'яч круглий. Нічого не помінялось, поки ти пов'язку вділи.
А я знаю.
Так ти вже 5 разів глянув, ти що не можеш запомнити? Понюхай, може, ні? 3, 2, 1. Та розбіжись нормально.
Як можна було м'яч між нами пробігти? Да. Давай зберись трохи, йолки-палки.
Сейчас попаду. Сейчас попаду.
Ще один назад зроби.
Не, хватит, хватит, все.
Давай.
Ты не можешь им не промахнуться своим 47-м.
Ще хочеш?
Да. Я же должен по воротам попасть.
Давай, Крещаник.
Давай.
Такое впечатление, боялся не попасть ни по мячу, и чтобы не упасть, конечно. Ну, а так эмоции были, посмеялись. Поэтому, ну, видно, надо сначала с открытыми попадать. Но там был жулик у нас, ведущий жулик. Я просто сделал ошибку. Я сначала не ударил с открытыми, а потом начал сразу бить с закрытыми.
Давай Саню зав'яжемо.
Сашко, це реально машина. Давайте всі камери сюди зразу.
Я Олександр Гливинський, я заб'ю зараз Анатолію Тимощуку з закритими очима.
Сашко, ти розтерся хоч? Сашко, може масажиста, хай тебе розітре, ні? Чуєш, а Сашко точно, да, Мікеланджело? Тимоха, глянь. Ти розбіжись нормально, Криштиану, стань так Криштиану, ноги так, ота.
Полетіло в кут?
Ти що, такі?
Чи мимо? Давай ще раз.
У мене є товариш космонавт, може ми тебе пошлемо в космос, а?
Я би не проти в космос літати, але треба підготуватися.
Саня, ти самий, самий небезпечний, я тобі скажу.
А, yes! Мимо. Давай відлік.
3, 2, 1. Давай.
Що? Оу!
Заявляємо, Сашко, заявляємо, все.
А, я це зробив, це неймовірно.
Все понятно. Пошел я, наверное. Сашко, давай, наверное, поменяемся профессиями.
Це не сон? Чесно. <laughs> Справді, я думаю, що не знаю навіть, як це трапилося. Мені, напевно, пощастило. Анатолій Тимощук нікому не пропускав взагалі. Йому били майстри шкіряного м'яча. У нас у збірні дуже талановита команда. Мені це пощастило зробити, не знаю. Напевно, секрет в тому, що я уважно спостерігав за тим, як Артем Федецький підсував м'яча. Ми вам дуже вдячні за те, що ви влаштували таку позитивну атмосферу у нас в збірній.
У нас зараз п'яний пенальті бити.
Бий! Бий! Ні, ти бачив, там головне, коли крутитись, тримати плащ і зачіску.
А ти навмисно пропустив, так? Ні. <laughs> Я подивлюся, я ж не бачу.
Ось так із зав'язаними очима виконували пенальті футболісти збірної України. Таке ж завдання ми пропонуємо і вам, наші глядачі. Знімайте відео, завантажте його у свої соціальні мережі, відмічайте хештегами, які ви бачите зараз у себе на телеекрані. Ну і найкращі відео, автори відео будуть нагороджені подарунками від Профутболу.